Волинський ліс у квітні. Різні квіти. Анемона жовтецева, анемона дібровна, ряст, жеруха, чина лісова, купина багатоквіткова, готується зацвісти. І конвалії підходять до цвітіння. Ну і краса. Анемона вкрила килимом землю. Тут і фіалка заховалась між анемон і рясту. Як гарно квітне калюжниця болотна. У всій красі. І риси тут же ж. Збирається зацвісти гравілат. Ну і ну, конвалія випустила пуп'янки в першій декаді квітня. Це диво. Любка зеленоквітна. В лісі між селами Журавичі і Омельне на Волині. Ось вона, дуже рідкісний вид. Коло струмочка утворилось невелике болітце. І тут і риси, калюжниця. Така чудова місцинка. Дуже приємно тут. І зірочник лісовий вже зацвів серед анемон. До побачення, весняний ліс. Через два тижні, коли зустрінемось, коли зацвіте конвалія. Ще до квітня, думаю, в цьому році. Дивовижна в цьому році весна. Конвалія зацвіла в середині квітня. Сьогодні сімнадцяте квітня.